Привіт, дорогі друзі, а також гості мого YouTube каналу. Вас вітає канал Будні Зоолога, канал по природі тварин та акваріумістику. Сьогодні мені на огляді ось такий компресор від фірми Resun на чотири отвори. Потужність цього компресора. Ось дивіться, які варіанти можуть бути потужності цього компресора. Ось так. І давайте вже спробуємо, взагалі подивимося, як він працює. І працює він добре чи не добре. У мене він ось восьмитисячний, як ми бачимо. Моделі вісім тисяч, і це значить те, що він качає дванадцять літрів на хвилину. Ось така у нього потужність. Давайте вже подивимося, як він розпилює і взагалі як він виглядає цей компресор. Давайте дивитися. Ось так він виглядає. Ось тут є такий зручний регулятор потужності від маленького до самого сильного. І на всі чотири отвори йде однакове нагнітання повітря. От. У нас максимально, дуже так добре. Ми можемо почути, як він дує. Зараз ми його включимо та подивимося, як він розпилює. Також хотів сказати, що мембрани стоять по... Тут стоїть дві мембрани, і кожен з цих двох кра-, розпилювачів вони спаяні та розпилюють разом. Тобто тиск создають на, одразу на два розпилювача. Ось так. І раки вон насолоджуються свіжим, так сказати, повітрям в своєму акваріумі.
Так розпилювач розпилює повітря. Як на мене, вполне непогано, але може було трошки менше. Шумить, до речі, це не він, а поршневий компресор, який також у мене стоїть біля акваріумів. І розпилював він десь на акваріумів дванадцять, напевно, якщо не більше.
Стоїть в мене цей компресор от зараз ось так на горі та обслуговує всі от чотири акваріуми з раками, які в мене зараз взагалі є. Але в майбутньому я планую розділити цей поток та додати краник, для того, щоб він мог обслуговувати вісім акваріумів. Дякую, що дивилися це відео до кінця, підписуємось, ставимо лайки, а також не забувайте залишати коментарі під цим відео. Друзі, нагадую, що в мене є група в Телеграмі, сторінка в Інстаграмі, посилання на ці ресурси в описі до цього відео, а також у шапці профіля. Підписуйтесь, там ще багато цікавинок, а також можна поспілкуватися, задати мені питання, і я залюбки вам відповім на ці питання. На сьогодні все, пока-пока.